Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишить галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Знаю я, що буде після нас, які природа обереться шот. Єдиний, хто не стомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур. Як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядко, прозрій, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч як огірко. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, по всьому схибиш, то уже навіки.